На Білопільщині розорюють прибережну захисну смугу. Донедавна там були пасовища, зараз – поле. Воно з'явилось на вигоні у центрі села Павлівка. З місцевими мешканцями спілкувалась наша Олена Рашевська.
Оце все впродовж всієї річки на території, вона протяжністю 29 кілометрів у нас. І всю перепахують отак.
Владислав Алпатов показує територію, де було пасовище. Зараз тут поле.
Зараз є власники на цю землю, Держгеокадастр виділив, непонятні люди, непонятно звідки вони. Попросили місцевого фермера без договорів, без нічого, щоб він типу окультурив земельні ділянки. І отаке проходить окультурювання.
Пасовище на березі річки Павлівка – єдине місце в окрузі, де можна було випасати домашню живність. Так було до минулого тижня.
Все розпахано повністю. І все воно і, ну, біля ровчака теж розпахано все. І будуть пахати ще. І як ви тепер де випасаєте? Поки ніде не знаємо, що. Ми не знаємо, що робити. Куди гнати, нічого ми не знаємо. Міста немає ніде.
За телят річ не йде. Воно вважається невеликий рогатий скот. Так а що воно тоді, свині чи що? Ну куди мені їх дівати? У мене їх 6 штук і корів 5, 11 штук.
Ладно, ці люди мовчать, ось отут живе чоловік, у його корова. Він на другий день каже, я буду дзвонити у Білополі, хай приїжджають, забирають на м'ясо. Йому або возле там пам'ятника Хілкова випасувати, або на клумбі прямо возле сільської ради. Більше йому пасти ніде, ось на асфальті.
Місцеві жителі не розуміють, чому землю віддали чужим.
Ми обращалися, не раз, в нас теж землі нема. У мене нема, моєї невістки нема, яка приїхала з міста, працює лікарем, фельдшером працює і по закону їй положено. 4 рази обращались, 4 рази нас отфутболювали. Нам сказали, нам не положено. А то хто зна, хто йшов, приїхав, якийсь приморський край.
Старосту Павлівки на місці нам застати не вдалося. Телефоном вона розповіла, що всі місцеві яри і луки за межі населеного пункту вивели років 10 тому. Вони у державній власності, ними розпоряджається геокадастр.
До 31 грудня 2020 року всіма землями розпоряджалися Суми Геодержкадастр. І в 2019-2020, наскільки я знаю, це землі за межами населеного пункту були роздані Суми Геодержкадастром. Кому були роздані, не ми, не міська рада, ніхто нічого не знає.
Кому роздані ці землі, на яких підставах, ми намагаємося з'ясувати у Держгеокадастрі. За словами місцевих жителів, землю обробив підприємець Віктор Мельниченко. Слухавку він не бере. На карті села Павлівка видно, що оброблені землі розташовані в центрі села. Як могло вийти, що вони винесені за межі населеного пункту, ми запитали у юриста. Тетяна Чурилова, кандидатка юридичних наук, сказала, або колись були змінені межі села, або сільрада сама передала ці землі у державну власність.
Держгеокадастр може передавати землі сільгосппризначення для ведення, наприклад, особистого селянського господарства або для ведення фермерського господарства.
До паювання Держгеокадастр відношення не має жодного. Якщо Держгеокадастр надав ці землі для ведення особистого селянського господарства, наприклад, окремим громадянам, вони передали ці землі в оренду фермеру, який і здійснює їх розорювання. Якщо вони розорюються ближче, ніж 100 метрів до річки, то таким чином вони порушують земельне законодавство. А для середніх і ставків площею понад 3 гектари це 50 метрів. Для малих річок, струмків і потічків, да, якщо менші ставки, ніж 3 гектари, це 25 метрів.
Коли минулого тижня землі розорювали, Владислав Алпатов викликав поліцію. Там зараз відкрили кримінальне провадження. Стаття «Самовільне заняття земельної ділянки», сказав речник Нацполіції області Володимир Крупецьких.